Бажаю вам здоров'я. Сьогодні п'ятнадцяте лютого дві тисячі двадцять четвертого року. Я вам покажу свою турбинку. А то дехто подумав, що тут якесь фуфло негодяще. Отак вона складається. Таке воно всередині. Одна кришечка, друга деталь, третя, четверта, п'ята, шоста. Ну, плюс сюди подшипники, шарики всякі. Сюди газ заходить, проходить, сюди виходить по кругу. Сюди два подшипника, сальник, лабіринтне ущільнення, скоріше всього. Сюди шарики. Ось так от. Такий ось, така ось турбинка. Може працювати на зжатому повітрі. Таке моє, такий мій винахід. Є ще в мене ідеї хороші, такі потребують матеріальних затрат. Можна зробити лазерне оружие. Є ідея. Можу продати турбинки, ідея, то то буде недорого. тисяча триста доларів на дрони, на коптери, на всякі. От. Непогані. Нові розробки мої, яких немає, їх ніхто їх не використовує. Які можуть тягу збільшити на тридцять-сорок процентів.
Отак, дивіться. Хто може, зробить. Намалюйте спочатку його. Подумайте, як воно працює, а воно працює точно. Добренько. Всім пока. Всього найкращого. З вами був Іван Васильович. Бажаю всім здоров'я. Пока.